Значить, е, розкажу вам про... Ну, тут доповідь називається «Розрахунок критичних температур та оцінка межі вогнестійкості сталевих конструкцій», але більше інформації буде якраз про другу частину. Можна наступний слайд, будь ласка. Дуже коротко про проблему оцінки межі вогнестійкості сталевих конструкцій, е, актуальність проблеми, які методики наразі існують, і їх плюси та мінуси. Е, наступний, будь ласка. Актуальність зовсім коротко, ви тут всі експерти, ви тут всі розумієте, що сталеві конструкції, ну, п'ятнадцять хвилин і все. Навіть був, ну, найбільш відомий такий випадок катастрофи, напевно, можна сказати, від пожежі, це вежі-близнюки, не дивлячись на те, що воно було запроєктовано, там, здається, ну, на три години пожежі, от, все одно всі зорі зійшлися так, що через годину вежі завалилися. Ну, це така е, історія досить цікава, я, щоб час не витрачати, я, можливо, на дискусії розповім. Е, от. Але що важливо, що пожежі в будівлях зі сталевим каркасом призводять до дуже стрімкої втрати міцності та значних деформацій, які безпосередньо призводять до прогресуючого обвалення. Е, наступний слайд, будь ласка. Е, найбільш точним е, і, ну, можна так сказати, правильним методом оцінки межі вогнестійкості це є експериментальний метод. Що, в принципі, логічно, бо ми моделюємо поведінку конструкції, типу при реальній пожежі. Але е, він має дуже багато недоліків. Ну, саме, саме очевидне, це дуже складна організація, великий час і висока вартість експерименту, а також певні обмеження е, на розмір експериментальних зв'яз-, зразків. І ви не можете, ну от як казав Константин, Костянтин, що у вас є експерименти на двадцятий двотавр з якоюсь там штукатуркою, а двадцять другий вже не канає. Це треба зробити, робити ще один експеримент, а це, ну, дорого. Тобто ця штука, вона, звичайно, правдива, але вона не універсальна. Е, наступний, е, будь ласка. Е, а аналітичні методи, якраз про які і Сергій також розказував в У Ц С Б, дякую велике, випустили посібник, як розраховувати за аналітичними методами. Власне, метод розрахунку критичної температури, який у нас також реалізований в нашому програмному комплексі ЛіраФЕМ. Він є досить спрощеним, він дозволяє визначити критичну температуру навантаженої конструкції, при якій ця кон-, ця конструкція вже втратить свою міцність.
Е, але є певні також недоліки. Ну, плюси очевидні, це швидко і досить просто. А недоліки, невідомо, що робити з вогнезахистом. Ну, тільки хіба що за результатами ось так от по таблицям підбирати. Це перше. І друге, невідомо, що робити з нерівномірним розподілом температури. Якщо у вас там з якоїсь сторони захищена конструкція, там прилягаючі панелі, як от Сергій казав, невідомо, що робити. Наступний слайд, будь ласка. Тому е, я в рамках свої, свого наукового дослідження, користуючись вже наявними, скажімо так, інструментами, е, хочу представити вам методику чисельну. Вона базується на Єврокоді дев'ятнадцять дев'яносто один один два. Е, по суті, просто крок за кроком показує, що, що, що з цим можна робити. Вибирається проєктний сценарій, визначається температурний режим. Що важливо, виконується теплотехнічний розрахунок, і за результатами теплотехнічного розрахунку вже виконується статичний розрахунок. Ну, там можна його назвати міцнісним, коли ми вже маємо е, е, конструкцію після якогось часу пожежі з відповідно зниженими коефіцієнтами, я пізніше про це розкажу, і можемо вже дивитися, що там відбувається, там, чи втрачається перший граничний стан, чи там у нас е, якісь вже йдуть деформації граничні. Ну, нас, звичайно, цікавить перший граничний стан, так як це аварійна ситуація, але, тим не менш, деформації проаналізувати теж якби корисно. Е, так, наступний слайд, будь ласка. Розкажу про теплотехнічний розрахунок. Е, розумію, що всі втомилися, але трошки такої теорії досить складної буде. Е, це про нестаціонарну теплопровідність, про лінійні та нелінійні теплофізичні властивості матеріалів, що я вважаю дуже важливо. Результати розрахунку, ну і як ми це діло верифікували. Наступний слайд, будь ласка. Значить, задача теплопровідності нестаціонарної, вона, можна провести певну аналогію з, з розрахунку конструкції за методом скінченних елементів, за прямим динамічним методом, але нам цікава, цікаві не переміщення у вузлах, а температуру у вузлах. І, відповідно, формується матриця теплопровідності з коефіцієнтів теплопровідності матеріалу К. До рівняння рівноваги включається матриця теплоємності, а матриця теплоємності залежить від добутку коефіцієнтів теплоємності та щільності матеріалу.
От. І існує три основних різновиди граничних умов подібної задачі. Це гранична умова першого роду, це те, що ми називаємо задана температура у вузлах двадцять градусів, про яку всі кажуть, це точка, типу, точка відліку. Гранична умова другого роду – це коли на поверхні тіла задано тепловий потік, тобто, власне, вплив нашої пожежі на якийсь елемент. І гранична умова третього роду, коли відбувається конвективний теплообмін, тобто теплопередача від пожежі до елементу, від елементу до іншого елементу і так далі. Наступний слайд, будь ласка. Ну, трошки реклами. Для вирішення задачі нестаціонарної теплопровідності реалізовані у нас певні скінченні елементи. Я не буду сильно зациклюватися тут, просто щоб ви знали, це скінченні елементи теплопровідності трикутні чи трикутні пластинні, двовузлові і елементи конвективного теплообміну. Наступний, будь ласка. Як моделювати ось цей вплив пожежі? Я зразу забігаючи наперед скажу, що це шлях, він є не спрощений інженерний, він є трошки складний. Необхідно, як я робив, моделював поперечний переріз конструкції, яка нас цікавить, і потім уже задавав задану температуру у вузлах, тобто перша гранична умова, задавав задану температуру конвекції, третя умова, і теплове, тепловий потік на ребра, тобто наша пожежа, це друга умова. Вот. Можете звернути увагу, що крок три ось тут і крок чотири, вони мають температуру один градус і якби тепловий потік один джоуль на секунду на метр, тому що потім ці значення будуть множитись, якраз це нестаціонарна теплопровідність, ці значення кожну одиницю часу будуть множитись на значення температури відповідності до графіку пожежі. Вот. Тут і надалі використовувався стандартний температурний режим, але е, ви маєте розуміти, що є можливість будь-який підставляти навіть якийсь ваш. Вот. Е, ну і відповідно задається е, те, що можна назвати жорсткістю в, для рішення задачі теплопровідності, те, це теплофізичні властивості матеріалу, я про них теж пізніше розкажу. Е, наступний слайд, будь ласка. Тут, можливо, треба буде ще раз класнути, бо тут відео. Е, сама велика проблема особисто для мене була... Так, а відео не почалося. А може це пі ді еф ви відкрили?
Ага, P D F. Ну, окей, я тоді на словах розкажу. Сама велика проблема в моделюванні цієї історії — це те, що вам ось такий поперечний переріз доведеться моделювати скінченними елементами. Ну і це те ще іспитання, як оце сказати. Тому ми якраз двадцять п'яту версію, це наша зараз поточна, спробували спростити роботу користувачам і під'єднали конструктор перерізів для вирішення цієї задачі. Тобто конструктор перерізів ви як, ну, засобами ЛіраКАД, Сапфіра, да, можете змоделювати абсолютно будь-який переріз, який вам е, хочеться, або який вам треба, задати відповідні матеріали на елементи цього перерізу. Ну, конкретно цю, тут на цьому відео, яке не запустилося, у нас є е, двотавр якийсь, я вже не пам'ятаю який, можливо, це Х чотириста, чесно, я не пам'ятаю. Е, плита перекриття, яка спирається зверху, залізобетонна, і, бачите, контурно задана вогнезахисна штукатурка. От, якби я це робив в ЛіраФЕМ, ну, це було б набагато довше і не так зручно. А зараз є можливість зробити це в конструкторі перерізів і виконати експорт вже в ЛіраФЕМ, і воно прийде скінченно-елементною моделлю. Наступний слайд, будь ласка. Трошки теорії про е, теплофізичні властивості матеріалів. Значить, е, слава Богу, е, Єврокод два і Єврокод три, е, відповідні, у мене там є, буде в кінці посилання, е, показують е, методику, як визначати нелінійні теплофізичні властивості матеріалів. Ну, ми ж розуміємо, що з підвищенням температури у нас не тільки знижується несна здатність конструкції, а ще й змінюються теплофізичні властивості. А конкретно, ну, те, що важливо, це коефіцієнт теплопровідності і питома теплоємність. І Єврокод регламентує, якби, як розраховувати ці властивості для сталі і для залізобетону. Ну і на цьому слайді, власне, є формули і графіки, як це робити. Наступний, будь ласка. А на наступному слайді для залізобетону. А от велика проблема в тому, що для вогнезахисних матеріалів таких методик нема. І що ж тоді робити? Я звертався до колег з Д С Н С, які робили випробування в, ну, експериментальним методом, і за допомогою вирішення зворотньої задачі теплопровідності визначали якраз такі ось ці нелінійні теплофізичні властивості матеріалу на кожен момент підвищення температури. Також я звертався до представників компанії виробника. Вони мені, на жаль, з цим не допомогли, тому що якби направлення компанії-виробника. Ну, якби їм не цікаво визначати для якихось там наукових експериментів теплофізичні властивості нелінійні. Задача виробника визначити, що шістдесят минут нормально тримає. От. Ну, але все ж таки для розрахунку це необхідно, тому є якби вже використані експерименти, або також можна пошукати в інтернеті, приводити до аналогічних матеріалів. Наприклад, для вогнезахисної штукатурки ви не знайдете, а просто для штукатурки, якщо пошукати, можна знайти ці значення. Ну, звичайно, це буде по грішності. Наступний слайд, будь ласка. Тут в мене теж відео, яке не запуститься, але з, за результатами теплотехнічного розрахунку можна зразу наступний слайд. Ми отримаємо розподіл температурних полів по поперечному перерізу, який ми попередньо задали, на кожну одиницю часу, який ви, ну, відповідно, задани, задали для розрахунку. І якраз ось цю історію у нас е, спрощений метод критичної температури він не враховує. Е, що саме він не враховує? Те, що конкретно в цій моїй проблемі, в цій моїй задачі, е, в якійсь, ну, на шістдесяти хвилинах, понятно, сталевий незахищений двотавр прогрівся максимально, але там десь на п'ятнадцяти хвилинах рівно, рі, різно, рів, як сказати правильно, розбіжність. Розбіжність температури в нижній поличці і в верхній поличці, ну, сягала до двохсот градусів. Ця штука не врахується спрощеним методом. От. Тому я вважаю, що в деяких подібних, принаймні, ситуаціях важливо робити теплотехнічний розрахунок. От. Зліва результати в ЛІРА справа результати в ANSYS Fluent. В ANSYS Fluent. Задача, посилання на неї буде на останньому слайді, взята з Д С Т У Н Б шістнадцятого року, там, де є приклади якраз теплотехнічного розрахунку. Наступний слайд, будь ласка. І також зробили ми, зробили ми порівняння результатів з порівнянням експериментальних досліджень, які робили наші колеги з Д С Н С. Ну і збіжність дуже-дуже висока. Наступний, будь ласка. І тепер що з цим робити? Як нам брати результати теплотехнічного розрахунку? І що взагалі з цим робити? Пропонуємо три методики. Перша – це розрахунок на фіксованій відмітці часу, друге – методика ітераційного зниження жорсткості, третя – методика поділеного перерізу. Почнемо з першої. Перша, наступний, будь ласка. Перша – це логічна історія. Ви берете, там, у вас є задача перевірити вашу якусь колону, щоб з вогнезахисним матеріалом, щоб вона витримувала там ер сто двадцять умовно. Ви берете результати теплотехнічного розрахунку на відмітці сто двадцять хвилин, дивитесь на температуру в поперечному перерізі саме сталев, сталевій. Ідете в таблицю, всім відому, з Єврокода третього, де ми маємо коефіцієнти зниження за температури, дивитесь, яка у вас температура в колоні, якщо не попадаєте, лінійна інтерполяція, берете коефіцієнт зниження, і причому тут важливо коефіцієнт зниження для модуля пружності і коефіцієнт зниження для е, границі е, текучості. Коефіцієнт зниження для модуля пружності берете, засовуєте, понижаєте жорсткість, у нас в ЛіРА можна зробити, я впевнений, в скаді так теж можна зробити. Е, а коефіцієнт зниження границі текучості, йдете в матеріали, занижаєте там сталь, яку ви обрали, і рахуєте за першою, за другою групою граничних станів, отримаєте е, е, результат. Е, наступний слайд, будь ласка. Власне, на цьому слайді показано, як ми коефіцієнтом знижуємо жорсткість для скінченноелементного розрахунку. І е, на правій стороні е, знижуємо розрахунковий опір сталі за границею текучості і за границею пропорційності, також відповідно цієї таблиці, вже для розрахунку конструювання. От. Ну і в результатах наступний слайд. Е, отримуєте якраз такі прогини, е, отримуєте перевірку за першою групою граничних станів, навантаження у вас не міняється, все лишається як є е, нормативно, е, ну або там розрахункове навантаження. От, і отримуєте результат. Який плюс? Саме точна історія, коли ми можемо зрозуміти, що відбувається там, ну, в даному випадку з балкою, на якійсь фіксованій відмітці пожежі. Мінус, ми можемо подивитися це тільки на п'ятнадцяти хвилинах, там, тільки на тридцяти хвилинах. Тобто для кожної часової відмітки треба робити окрему задачу. От. Наступний слайд, будь ласка. Тому придумали зробити таку, скажімо, швидко, швидкооціночну історію, яку назвали методика ітераційного зниження жорсткості. Тут ми до конструювання вже не доберемося, тут у нас чисто скінченний елементний розрахунок. Ми обираємо фіксовані відмітки часу там протягом шістдесяти хвилин, умовно. На кожній цій відмітці беремо свій відповідний коефіцієнт зниження жорсткості, задаємо його на кожній відмітці, і в рамках однієї задачі, наступний слайд, ми отримаємо результати. Ну, в мене тут знову ж таки відео, яке не запуститься, але словами я розкажу. В одній задачі переключається як по завантаженням, і бачимо прогини в балці, навантаження не змінюється, бачимо прогини в балці, З часом пожежі, як вони змінюються. Вот. Чому, які плюси? Плюси, що ми можемо приблизно оцінити час настання граничного стану за вогнестійкістю. Мінуси тільки друга група граничних станів, яка нас не дуже цікавить. Але хоча б ми зможемо, ми можемо розуміти е, порядок, якби, що відбувається. Вот. Е, це я наперед уже скажу, це, можливо, буде ще й дискусійне таке питання. Е, проблема першої групи граничної стану, вона вирішується термоповзучістю сталі. От. Е, ну, наразі ми таке ще не зробили. Е, наступний слайд, будь ласка, це останнє, що ми продумали, якраз про нерівномірний розподіл. Ну, отримали ми нерівномірний розподіл, і що з ним робити? А ми можемо е, обчислити приведену жорсткість е, всього перерізу. Е, знову ж таки, за допомогою конструктору перерізів розбивається переріз на якісь елементарні е, ділянки. Кожній ділянці задається відповідно свій матеріал, відповідно зі своїм е, знижуючим коефіцієнтом до модуля пружності. Е, наступний слайд, будь ласка. Обчислюються приведені характеристики перерізу. Е, окремо, окремо ділянки можна подивитися, але нас цікавить якраз таки приведені характеристики перерізу. Наступний слайд. Ці приведені характеристики перерізу передаються вже в, безпосередньо в ЛіраФЕМ, в ЛіраФЕМ для скінченно-елементного розрахунку і отримуються результати. Знову ж таки, на фіксованій відмітці часу, але тут уже у нас врахований нерівномірний розподіл. Ну і також робили порівняння з експеримент, експериментальними дослідженнями наших колег з Д С Н С, і також порівняння показало досить високу збіжність. Вот. Е, наступний, і ще раз наступний, можна проклацати, там просто висновки. Е, тут такі рекламні слогани, е, але що важливо, що е, ми розуміємо, що ця методика, вона не є, не завжди є, скажімо так, інжен-, інженерно зручною, як Сергій сказав, що ви би з радістю гралися би там і з тим, і з тим, але часто не буває часу для, якби, перевірки кожного елементу. Проте така, такий метод має місце бути, я вважаю, тому що, скажімо, як мінімум для якихось спірних питань, де не впорається метод критичної температури, його можна використовувати. Також можна використовувати для реконструкції, там, для оцінки будівель після пожежі, які постраждали, там, якоїсь окремої конструкції. От, і так далі. Ну і наступний слайд – це література. Якщо е, цікаво, можете там сфоткати, занотувати, якою я користувався.
У мене все. Якщо є питання, задавайте, будь ласка.